Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Що? Серйозно? Дівчата та бокс? Це як?
А ось так. Бій буде з дівчиськом. Сам повірити в це не можу.
Ти хоч обережніше, пожалій її. Бий, наче неохоче.
Ілля, ходімо розімнемося.
І хто це вигадав? У них що, в клубі хлопчиків немає?
Та ні, є. Вона, напевно, крута. Побачимо.
Справа. Справа. Скоріше.
Непоганий зал. Сучасний, начебто норм.
Щось я трохи хвилююсь.
Вітаю. Як вам наш зал?
Гарно, мені подобається.
Знайомся. Це Настя. Вона чемпіонка.
Ну, це ще нічого не означає.
У них і тренер дівчинка.
Очманіти, ніколи б не подумала.
Ми поки що потренуємось перед боєм. Ви не проти?
Прошу.
Ну що, ти готова?
Так, все гаразд.
Я з нею трохи попрацюю.
Та вона в непоганій формі. Неочікувано. Що думаєш?
Подивимося. Ти їй трохи піддайся, але програвати теж не можна.
Тримай дистанцію. Зліва. Справа. Тримай удар.
Стоп! Дякую, Денисе.
Ну як я, тренере?
Запам'ятай одне, я теж боялася. Наді мною всі насміхалися. Типу, що дівчинка в боксі.
Є таке.
Ти маєш знати, що ти найкраща, і ти переможеш. Інших варіантів немає. Усвідомила?
Так, я все усвідомила, тренере.
Думай тільки про перемогу. Забудь, що ти дівчинка. Я вірю в тебе.
Ну що, почнемо?
Тиснемо кулаки за його перемогу.
Він же найкращий.
Цей бій важливий для неї.
Це загартує її характер.
Товариський бій. У червоному куті Бобир Ілля, школа боксу Квазар. У синьому куті Самойлова Катерина, школа боксу Чорномор. Бокс. Стоп!
Не забувай про аперкоти. Вибери момент для бокових.
Тисни до канатів і бий більше ударів.
Він добре підготовлений, але я бачу його слабкі сторони.
Тримай удар. В середині раунду використовуй ближній бій.
Як ти себе почуваєш? Ти зможеш додати темпу?
Так, я все зроблю. Пам'ятаєш, що я тобі казала?
Вона дівчинка, піддайся їй.
Звісно, я це і роблю. Хоча вона не слабенька.
Ну що, в тебе все під контролем?
Все під контролем.
Так і продовжуй.
Бокс. Стоп!
В бою оголошується нічия.
Ти все зробив правильно.
Ми пишаємось тобою.
Бій був важкий, але ти молодець.
Ти чудово виступила, сестричка. Респект, ти найкраща.
Чудовий бій, підготовка на найвищому рівні.
Те саме можу сказати і вам.
Не думав, що дівчисько може так битися. Прийми мою повагу.
Приймаю.
Як буде час, приходь на спаринг. Просто так.
Ми так подивилися і вирішили теж у бокс піти.
Яку пораду дасте?
Ви повинні знати, що ви найкращі та переможете. Інших варіантів немає.
Ти класно боксуєш.
Ти теж.
Я потім тобі покажу пару нових комбінацій.
А що зараз?
Може, в кафе по морозиву?